Ну що ж, перший лютневий тиждень. Колиба працює разом з вами. Хочу сказати, що з десятого лютого студенти йдуть на пари. Час вчитися. Ще одна новина. дванадцятого лютого в Ужгороді розпочинається черговий кубок спортивної гімнастики. На території Закарпаття створено загони самооборони, так само як і в Києві. Вихід з партії регіонів продовжується. Цього разу вийшов з партії регіонів в обласній раді Андрій Стрижак. Приємна новина. Двоє закарпатців беруть участь в Олімпіаді в Сочі. Сноубордисти. Сподіваємося, не менше десятого місця, як традиційно. І лютий розпочинає нові фестивалі. Перший фестиваль «Закарпатські страви», угорські страви на Берегівщині уже триває тиждень. дев'ятого Фанкі Фест, чотирнадцятого флешмоб до Дня кохання, п'ятнадцятого Ужгородська палачинта, двадцять другого Масляна. Так що святкуємо, тому що другого березня починається Великодній пост. Перше місце на чемпіонаті з карате. В номінації «Куміте» виграла Ольга Лищук. Вітаємо! Найгірша новина цього тижня – падіння гривні. Хтось заробив, хтось дуже заробив, а хтось... Найпозитивніша новина цього тижня. Синевирське озеро очолило туристичний рейтинг найкращих об'єктів для туриста в Україні. Ну і, звичайно, традиційне побажання від Колиби. Готуйте насіння на розсаду. Час садити і в парниках, і дома.